Вражає і просто лякає недалекоглядність наших головних партнерів, американців. Ну, подумайте, вони вмовляють Ізраїль не відповідати на іранський удар по Ізраїлю кількома сотнями ракет та дронів, тому що це приведе до ескалації конфлікту. Блін. Ну, ви знаєте, що в Ірані вже майже готова ядерна бомба? Ви знаєте, скільки Іран вже звичайної зброї наштампував? Ну він же ж її не лише в рашку для того, щоб нас, українців, вбивати, відправляє. Він же її готує для того, щоб в першу чергу знищити Ізраїль. А потім решту своїх сусідів, не зовсім правовірних з точки зору Ірану. Ну і плюс Європа і Америка — це взагалі країни, цивілізація, яку Іран мріє знищити разом із Ізраїлем. Тому що всі ми європейці, і куди і Ізраїль відносять вони і Америку, і, власне, Європу, це люди, які не повинні жити на цій землі з точки зору іранських аятол, релігійних фанатиків, які там мають владу. Ну, якщо Іран не має надійних ракет, щоб доставити до Тель-Авіва ядерну бомбу, яка в нього от-от з'явиться, так а що йому заважає на грузовий автомобіль повантажити цю бомбу і підвести її на кордон з Ізраїлем і там підірвати? Або контрабандою, когось підкупивши, когось обманувши, в сам Тель-Авів завести. Або контрабандою завести ту ядерну бомбу в Нью-Йорк біля Статуї Свободи на корабліку взірвати. Чи в Париж, чи в Рим, чи в Лондон. Ну, скрізь є маса іранських мігрантів, в Берліні також, які радісно допоможуть знищити кілька мільйонів ненависних європейців, християн, хрестоносців, як вони про нас кажуть. Ну, так може краще знищити в зародиші оцю ядерну програму, а краще і основні військові заводи, які виробляють зброю для того, щоб знищувати цілі народи, цілу цивілізацію європейську за задумом. Для того ж вони зброю виробляють іранці, не для самозахисту. Вони розуміють, що на них нападати ніхто не збирається. Відбирати у них землю Ізраїль не збирається, Америка також, Україна тим більше. Так нехай вибомбить. Як сказав один ізраїльський експерт на телебаченні, на Deutsche Welle його сьогодні показували, забув прізвище. Іран дав Ізраїлю унікальну можливість. Дав привід вибомбити його ядерну програму. Так вперед, не заважайте, чорт побери.